Так, гарного дня! Гляньте, яка величезна кількість м'яса в мене отрималась. Тобто з рибки, ось. Це чисте філе, без кісток. Дуже багато, я не знаю, скільки тут, чесно, кілограм, але каструлька вийшла важка. Зараз я буду половину маринувати, а половину покладу до морозилки. Першою справою, що я роблю, це беру стакан. А другою справою це я беру пляшку різдвяного і наливаю собі в склянку. Тому що це пиво вже закінчується, вже на нього сезон минає. Тому вирішила все-таки випити склянку пива. А тепер переходимо до рибки. Беремо ось таку тарілочку, якраз мені вистачить на половинку. І перекладаємо сюди рибку. Кусочки я різала не дуже, не дуже, не дуже дрібно і не дуже великими шматочками, середніми. Кому як подобається. Так, додаємо суміш спецій. У мене тут приправка для риби, ще якась приправа і обов'язково гвоздика. Я дуже люблю, коли з гвоздикою. Пів столової ложки солі. Ось тут дві столові ложки цукру. Так, оцт, олійка раз, олія два. Дві отакі олійки виливаємо. Не знаю, яка тут кількість, чесно. На кінець додаємо синеньку цибульку напівкільцями, тому що я люблю, щоб було б, щоб цибулька була крупненька. І додаємо звичайну цибульку. І зараз все це ми гарненько перемішаємо. Ось і все. Рибка замаринована. Зараз е, замотаю я її плівкою і ставлю в холодильник десь до завтрашнього дня до обіду. І, до речі, маринад дуже смачний, я вже куштувала.